Друзі, радий вітати вас в школі німецької мови «Аура». Мене звати Сорокін Андрій, і разом з командою я допоможу вам досягнути однієї простої мети. Ми навчимо вас вільно розмовляти німецькою мовою. А це вже дозволить вам знайти гарну роботу в Німеччині, навчатись та жити в найрозвиненішій країні Європи, відчуваючи себе там як вдома. Все, що вам потрібно для навчання, це будь-який гаджет з можливістю виходу в інтернет. Ми вже більше п'яти років навчаємо наших студентів онлайн і співпрацюємо з найкращим німецьким виданням Huber. Це дозволяє нам використовувати під час уроків сучасні інтерактивні посібники, які створені та озвучені носіями мови. А досвідчений професійний викладач допомагає правильно засвоювати матеріал та контролює весь навчальний процес. В нашій школі ви зможете займатися як індивідуально з викладачем, так і в невеликій групі до десяти студентів. Заняття відбуваються в Zoom, плюс у вас буде своя телеграм-спільнота з вашим викладачем та особистим менеджером. Кожного року ви будете розмовляти німецькою та сприймати німецьку мову на слух, плюс закріплювати отримані знання в інтерактивних вправах. Нові слова ви зможете легко вивчити на нашій інтерактивній платформі. В кінці кожного уроку вам потрібно буде виконати домашнє завдання. Викладач його перевіряє та дає вам детальний зворотній зв'язок. Кожного тижня ем, за допомогою тестів ми відслідковуємо вашу результативність та даємо індивідуальні рекомендації. В нашій школі ви зможете відвідувати зустрічі розмовного клубу та практикувати вашу розмовну німецьку, в тому числі з носіями мови. Наша мета, щоб ви якомога швидше та впевненіше почали розмовляти німецькою. Щоб дізнатися більше про навчання, ви можете залишити заявку на сайті, натиснувши на будь-яку клавішу та залишивши свій телефон для зв'язку з менеджером. Ми підберемо для вас найоптимальніший курс та викладача конкретно для досягнення ваших цілей. Також ми запрошуємо вас на безкоштовний пробний урок, щоб особисто запевнитись в ефективності нашої методики. Не відкладайте свою мрію на потім. Записуйтесь до нас на навчання і вільно розмовляйте німецькою вже зараз.